Вітаю на каналі 100 рецептів. На цей раз готуємо простий у виконанні, але при цьому дуже смачний тортик на згущеному молоці із заварним кремом. Для приготування тіста нам знадобиться 250 г згущеного молока, це майже 2 третини стандартної банки, одне яйце, 240 г борошна та 1 чайна ложка розпушувача тіста. А для крему 200 г цукру, 100 г вершкового масла, пів літри молока не менше ніж 2,5% жирності, 2 яйця, 2 столових ложки борошна та 1 чайна ложка какао. І трохи шоколаду для прикрашення торта. Ну і ваша підписка, якщо сподобається цей рецепт. І так, приготування крему. У кастрюлі ретельно змішуємо яйця, цукор і борошно. Та помішуючи вливаємо молоко. Далі додаємо какао та знов все перемішуємо. Потім, постійно помішуючи, підігріваємо крем майже до кипіння та розтоплюємо в ньому вершкове масло. Далі, трохи остудивши, накриваємо целофаном так, щоб він торкався крему. Це треба, щоб не виникло плівки. І даємо йому охолонути при кімнатній температурі. Тим часом готуємо коржі. Змішуємо яйця та згущене молоко. Просіємо борошно та додаємо розпушувач тіста. І місимо тісто, доки воно не перестане липнути до рук. Готове тісто ділимо на 6 частин. Підбираємо глибоку тарілку або кастрюлю, яка буде співпадати за діаметром із вашою пательнею. Кожен шматочок розкатуємо у лист товщиною 2-3 мм. Та за допомогою ножа вирізаємо коло. Зайве тісто відкладаємо в сторонку, воно ще нам знадобиться. Далі на добре розігрітій сковорідці обсмажуємо коржі з двох сторін при середній температурі хвилин по 5 до рум'яного кольору.
І так само смажимо залишки тіста. Та за допомогою скалки та пергаменту подрібнюємо їх у крошку. Потім намащуємо кожен корж теплим кремом та робимо вежу. Верхній корж так само мастимо кремом та посипаємо крошкою торт зверху та по бокам. Наостанок натираємо шоколад на маленькій терці та посипаємо верхню частину торту. Відправляємо торт у холодильник як мінімум на 4 години, щоб крем затвердів. Далі нарізаємо і можна подавати до столу. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, якщо сподобався рецепт. Далі буде!